Хочу вам запропонувати станок один М шістдесят один на піврозібраному стані. Направляйки в дуже гарному виді. Не вироблені. Вали також. Рейка також. Піноль знята. Всередині шестерні не бачу, чи видно, чи ні, але в дуже гарному стані. Все тут переключається, включається. Тут обертається. Шестерня, мабуть, від нього також. І гітари на місці, шестерні гітари, шків на місці і електрочастина. Приблизна вага біля тони, тумби також чугунні. Вартість дванадцять тисяч гривень. Дякую за увагу. Так, завели навантажувач. Двигун працює впевнено. Воздухан всередині. Слава, ну включи вентилятор. Вентилятор електричний. Повороти навіть працюють. Топлена апаратура нова. Топливний бік уже нового зразка. Стартер редукторний. Зніматиму кілька роликів, щоб легше було перекидати. Зараз знімемо під навантаженням. Слава, а ну поверни руль! Руль поверни, вліво. Навпаки повертай. Дивіться, крутиться дуже легко. За, за рахунок дозатора. Ага. Тут, да, тут нова система стоїть, дозатор із циліндром. А ну зараз тут дозатор зніму. Так. І в даний момент тоді зніму під навантаженням. Як піднімає вагу. Попробуємо підняти навантажувач. Нижче трішки. Досить, бо там вихлопну зачепиш. Стоп, вихлопну зачепиш. Слав, вихлопну зачепиш, назад відійдь трошки. Отак, піднімай. Отак. Дивіться, на холостому ходу.
Ви бачите. Опускай, щоб не перекинути його. Одіть трошки, подивимося, яка стріла. Відійдіть назад трошки. Досить. Дивіться, лапи рівні. Лапи рівні. Зараз подивимося циліндр в якому стані. Бистріше, щоб відео коротше було. Так. Немає царапин на циліндрі. В гарному стані циліндр. Так, криша кабіни. Стекло ціле. В принципі, ціле. Опускай! Все. В принципі, все.